Поєдинку з ним був травмований і не зміг е, гідний опір йому вчинити. Однак зараз ми побачимо, чи це було випадково. Підкреслю, що Олексій Валівахін витратив всього-навсього п'ять хвилин. п'ять хвилин йому знадобилося на три поєдинки для того, щоб здійнятися сюди, на вершину Кубка Буковеля, на вершину цього Олімпа з фріфайту. Всього п'ять хвилин. Він буквально всі три поєдинка, всі три поєдинка.
Це в сумі за три, три поєдинка, в сумі склали три, лише п'ять хвилин.
Він буквально змів у фіналі претендента, він змів екс-володаря поясу чемпіона Миколу Гринчука, не, за, не давши йому жодного шансу. І у Михайла зараз, у Михайла зараз дуже-дуже налаштований на перемогу суперник.
Ну він жодному супернику не дав шансів.
Зараз чемпіону треба буде витратити дуже багато сил для того, щоб підтвердити своє чемпіонство.
Ось.
Олексій починає свого фірменного лоу-кіка.
Знову Валівахін одразу йде вперед.
Всі поєдинки, от четвертий поєдинок, він починає з лоу-кіків. Надзвичайно потужні лоу-кіки, він вкладається в кожен з них так, ніби це останнє від цього залежить його життя.
Ось зараз нам.
Правий щойно назустріч, правий настільки був потужний від Валівахіна, що Михайло провалився. Знову лоу-кік. Поки що встигає Михайло побачити ці лоу-кіки, піднімає ногу на захист, і вони не попадають, не потрапляють в, в ціль. Намагається. А ось щойно збив, збив, збив претендент.
А ох, чемпіона.
І тут же продовжив коліньми дуже потужно.
Такий.
Руками, руками атакує чемпіон. Заряджається дуже сильно на руки. Як відреагує зараз рефері? Усне зауваження зробив Олексію за вихід за межі майданчика, тому що ви пам'ятаєте, що атака від чемпіона була непогана з рук, і Олексій змушений був відступати.
Так, ну такий. Не будемо казати, що.
З рук дуже потужно, дуже потужно по корпусу пробив Михайло. Намагається розвивати свій, свій е, успіх. Переводить тейкдаун, займає вигідну позицію. Шукає зараз Олексій можливості для атак.
Але пройшов один не надто потужно.
Михайло скористався, бачите, він розпустив захват для того, щоб виходити на трикутник. Олексій зараз бере руку, претендент.
Намагається. Ось зараз може бути больовий прийом.
Дуже, дуже, дуже хорошо взяв захват, але, але да, відпускає.
Ні, але Кислиця також, бачимо, не подарок, як то кажуть.
Чинний чемпіон.
Так, я ж кажу, це, це також не, не булочка.
Це не подарок, це чинний чемпіон.
Ну, знаєте, в когось могла бути думка, що Валівахін зараз на такому же куражі, як пройшов відбірковий турнір.
Не здає, так, не здає. От він на куражі почав з лоу-кіків. Михайло бачить, щойно апперкот по корпусу дуже потужно пробив Олексій. Надзвичайно потужно. Попередження за вихід одразу робить рефері.
Нагадаю, що у, у, у обидвох спортсменів попередження за вихід. Ми вже бачили е, в цьому вечорі, що дискваліфікували одного спортсмена за виходи.
А зараз вже зверху
Олексій пройшов зараз хорошо в ноги, перевів тейкдаун, зробив.
тридцять секунд залишається.
Сів зверху, бере руку суперника.
Ось!
Дуже небезпечно для чинного чемпіона. Уходить, я не знаю, як він уйшов, але уходить чемпіон від цього больового прийому.
А,
Здавалося вже все. Залишилося тільки дотиснути Олексію. Обходить зараз гард Михайло, так.
напевно, тому він і чемпіон. Закінчується перший раунд.
Намагається атакувати на коліно, важелем коліна.
Зараз вже.
Олексій, претендент, піднімається. Рефері піднімає стійку.
Ну, зараз прозвучить гонг про закінчення першого раунду.
Надзвичайно цікаво, надзвичайно цікаво. Закінчився перший раунд. Ну що ж, бачите, що е, чинний чемпіон уходить більш свіжим з майданчика Олексій. Ми ще не бачили, як він працює в другому раунді, в третьому раунді.
Так, так, я хотів про це сказати, що
Так, тому що всі поєдинки закінчилися на другій хвилині буквально.
коли прозвучав гонг, було видно, що він задумався десь, трошки подумав.
Е, так, однак е, проти лоу-кіків підібрав, проти лоу-кіків підібрав, незадоволений, дуже незадоволений зараз претендент. Не знаю чим.
Ну, я думаю, що Кислиця дивився всі поєдинки Валівахіна, він вивчив всі його сильні сторони.
Так, так.
І, звісно, що в нього є свій план на цей бій.
Надзвичайно потужно обидва спортсмени працюють з рук, вкладаються, навіть сюди чути ці удари, дуже, дуже потужні удари. Дуже близький до перемоги був Олексій Валівахін наприкінці першого раунду. І мені здавалося, що там шансів у чемпіона немає. Однак, ну, неймовірним якимось способом Михайло ушов від цього больового прийому, зайняв верхню позицію. І зараз він виглядає, я би сказав, більш свіжо. Ну що ж, дивимося, друга трьоххвилинка. Друга, друга.
Таке враження було, коли захоплював руку Кислиці Валівахін, що у Кислиці якісь особливі лікті. Вони в нього вроді як гнуться в різні сторони.
Він не дав, він не дав просто зробити больовий прийом. І зараз тисне Михайло, в стрибку намагався ударити.
Хоча
Чомусь надзвичайно втомлений виглядає Валівахін.
вже Валівахін в порівнянні з першим раундом значно менш активний. Ось.
Опущені руки. Дуже сильно зараз зіштовхнулися спортсмени, дуже небезпечно головами.
Бачимо, Валівахін намагається, збиває Кислиця суперника.
Намагається проходити в ноги Олексій. Збиває, да, Михайло, однак він втрапляє зараз в гард. Намагається обійти.
Але як для початку другого раунду Валівахін якийсь дуже втомлений. І затягнуті в нього дії.
Ну, він дуже хорошо входив.
Так.
Він поміняв, бачите, поміняв тактику, вже не намагається працювати в стійці.
Коліно. Дуже хорошо зараз зустрів чемпіон коліном. Контратакує проти, намагався контратакувати проти тейкдауна Валівахіна. Олексій займає верхню позицію. Піднімається, піднімається Михайло. Таке враження, що спорс-, що суперник на ньому і не лежить. Таке враження, що в ньому п'ятнадцять кілограм. Спокійно піднімається. Дуже потужний удар, аперкот.
О! Ну, зараз може бути.
В дуже небезпечному для себе становищі знаходиться.
Все. Зупиняє бій. Ось вам. Ось то, про що ви казали. Бачите, Валівахін не готовий проходити довгу дистанцію, виходить.
Аплодуємо чемпіону, і от вам результат. І всі питання щодо готовності чемпіона відпадають. Надається допомога.
Ні, ні, питання до, до готовності претендента.
На, до...
Питання є.
Я не розумію, що трапилося, чому малюнок поєдинку настільки змінився. Ну, я зрозумію тут, що трапилося. Зараз ми бачимо, оцей був аперкот, ну він, правда, під руки пройшов.
Ну, вроді він не був такий потужний.
Потім, ну, ну, потім навздогін ще раз удар, і потім він почав уже наносити удари.
А ось тут, ну тут ж так.
Рефері бачив все, рефері контролював, рефері пропонував претендентові показати захист. Претендент не показував цю захист, і рефері зупинив.
Ні, до рішення суддів жодних претензій бути не може. Ми бачимо, що Валівахіна просто виводять.
Так.
Ви знаєте, мені не сподобався вид Валівахіна, коли прозвучав гонг у закінчення першого раунду. Він якийсь виглядав приречений в перерві. І от,
Так, я ж кажу, він коли сидів на... Тобто там або травма якась була, яку ми не побачили.
Пані та панове, в даному поєдинку перемогу технічним нокаутом здобуває чинний чемпіон Кубку Буковелі з фріфайту Михайло Кислиця.
ну це, ну, жодних запитань до чемпіона.
Наші вітання Михайло, який захищає чемпіонський пояс.
Але Валівахін сьогодні і Валівахін, якого ми бачили в плей-офф, це два різних Валівахіна було.
Я думаю, це варто гучніше оплески.
Я не побачив, щось трапилося в першому раунді. Я не побачив, що там трапилося, однак Олексій несподівано втратив малюнок поєдинку.
Ну і для вручення поясу ми запрошуємо головного суддю, а також іще раз запрошуємо на цей майданчик представника комплексу Bukovel Романа Ігоровича Рудзоляка.
Він був один, потім раптом він помінявся наприкінці першого раунду.
Під ваші оплески.
Ну, пригадайте, я як здорово він почав поєдинок. Валівахін. В перші хвилини.
Так, так він домінував. Він домінував і...
Так.
Е, ні, ну Михайло чітко все контролював.
Здавалося, що Кислиця просто не... Ні, ні, але я маю на увазі, що дуже агресивно вів Валівахін, він проходили його.
Так, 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 так. Так він був налаштований, просто неймовірно налаштований на перемогу.
Наші вітання! Наші вітання чемпіону!
Наші аплодисменти. Двократний чемпіон,
Спільне загальне фото. Ну і
двократний володар поясу.
Знімаються всі питання про випадковість його минулорічної
Михайло, як враження
Так, так,
перемоги.
від поєдинку і від усього, що відбувається навколо?
так. Взагалі немає питань.
Эмоции вот, э, публика вот. Все, всем спасибо за то, что болели за меня. Э, для меня это важно, сегодняшний бой, потому что э, месяц назад была травма, я думал, не думал, выступать, не выступать, но потом думал, надо. Помогли ребята, Андрей, Сергей, моя семья, которая верила в меня. В общем, все те, кто меня окружает, мои родные, близкие. Всем спасибо большое.
Дякуємо величезне Михайлу. Він видав такий чемпіонський бій.